День захисника України – це, мабуть, найважливіше державне свято в році під час повномасштабної війни. Цього дня ми вшановуємо наших героїв та героїнь, які борються за незалежність і свободу нашої батьківщини, а також згадуємо пам'ять тих, хто поліг за Україну. Хтось скаже козачка, хтось скаже дивачка, а ти просто краща у світі воячка. Таких хоробрих і мужніх є всього одиниці. Вітаю зі святом тебе, захисниця. Дорогі наші захисники, зі святом вас! Бажаємо легкої та безпечної служби, надійних людей поруч та заслуженого визнання в суспільстві. Нехай горе і неправда обходять вас десятою дорогою. Дякуємо вам за все.
Зі святом усіх наших захисників! Нескінченно пишаємося вами і довічно вдячні. Нехай у вас в житті все складеться добре, здоров'я ніколи не підводить, а близькі завжди будуть поруч і підтримують у важку хвилину. Українські воїни гідні і всього найкращого.
Сьогодні в Україні свято. Вітаю, сестри, вітаю, браття, бо ви у будь-яку хвилину захистите неньку Україну. Завдяки вам мир навкруги. Хай все вам буде до снаги, хай життя процвітає, хай Божа Матір охороняє.
Вітаємо захисників і захисниць України. Ви для нас справжні герої. Нехай Господь береже вас, а ваші близькі завжди дочекаються вашого повернення. Віримо, що Україна неодмінно переможе.
З Днем захисника! Нехай ваша сила та мужність ґрунтуються на любові та підтримці близьких людей. І після будь-яких суперечок та баталій, які часто трапляються з вами у повсякденному житті, вдома на вас завжди чекає затишок і мир.
Дорогі захисники та захисниці України, у цей особливий день ми вшановуємо вашу незламну силу духу та безмежну відданість батьківщині. Ваша мужність освітлює наш шлях до перемоги, а ваша жертовність надихає кожного українця. Нехай кожен ваш крок буде захищений, кожне рішення мудрим, а кожен день наближає вас до миру. Слава Україні! Героям слава!